На огляді універсальна LED підсвітка для телевізорів будь-яких діагоналей. Зараз подивимось детальніше. В комплекті йде 7 ось таких планочок, з'єднаних між собою кабелем. Розмір однієї 50 на 18 мм. Як бачимо, присутня квадратна лінза, діаметр нижнього кружечка 17 мм. Напруга одного LED-діоду 3 вольти. Загалом планочка засвічується одним каналом з напругою 19 вольт. І хочу ще вам заміряти максимальну відстань між планочками. Як бачимо, десь буде приблизно 12 см, не більше. Замовити дану універсальну LED-підсвітку ви можете у нас на сайті. Посилання буде в описі під відео.